Dh'èirich mi a-mach, dh'èirich mi a-mach, 's b' fheàrr nach d' dh'èirich, mo chreach leamh nach fhuair a-mach mi.
Едвін Смоллетт. Чи відчуваєш ти? Чи відчуваєш ти тривогу й сум, коли небо захмарене і сонця не видно? Чи відчуваєш ти незбагненне піднесення, коли йдеш по безкрайому полю беззахідним вечором? Чи відчуваєш ти у сірий день, у день дощовий, наближення меж, які для смертних ще недосяжні? Чи не бажаєш ти, усе лишивши, піти скоріше від буденних справ у краї прекрасні?